Вони були взірцем того, як має жити людина незалежної України. На жаль, не можу сьогодні сказати, що Україна може, ну, скажімо, пишатися своїми моральними вчинками, може бути взірцем моральної поведінки на всіх щаблях нашого життя і української влади. Дуже багато жорстокості, дуже багато зла. Як зробити так, аби подолати ці негативні явища? Я знаю лише один рецепт. Якщо наше суспільство, ми, дорослі люди, будемо дуже відповідальними і пам'ятати, що б ми не робили, то може поряд стоїть дитина, стоїть жінка, стоїть літня людина, до якої потрібно відноситись з великою повагою. Що кожна людина живе не на острові, вона живе в суспільстві. І її поведінка не може бути, так як зараз тлумачить дехто. Демократія, мовляв, я що хочу, те й можу робити. На жаль, великої глибини потреб вчиняти моральні вчинки щоденно, все своє життя, це набагато важче, ніж вчинити один моральний вчинок. Хоча й він важливий як початок можливого руху до моральних цінностей, високих моральних цінностей загалом. Я хочу привітати ініціаторів цих заходів. Це зараз третій конкурс. Вистояли три конкурси. І число людей, які беруть участь, і дітей, і їх батьків, збільшується, збільшується. Ми маємо з чогось починати. Ви знаєте, я коли приїхав в Біловезьку пущу, багато з тих, хто там був присутній, мені задавали одне запитання. Володимир Макарович, а чи не рановато, дословно передаю, ми підписуємо акт про незалежність України? Україна, мовляв, не готова до незалежності. От уявіть собі, що з цим можна було б погодитись, тому що справді не всі готові, не всі розуміють і сьогодні, що таке незалежність як така, і як треба жити в незалежній демократичній правовій державі.
Але я сказав, якщо ми з чогось не почнемо, ми нічого не зробимо. Дорогу долає той, хто йде. Я бажаю вам щиро всім, і дітям, і тут присутнім батькам, передати кожній дорослій людині, кожному політикові, щоб він не соромив себе і Україну перед світом, коли він виступає чи то в парламенті, чи то в шоу, чи то ще десь. Тому що вчинок, особливо високої посадової особи, починаючи від його особистої поведінки, мови, культури і таке інше, багато вчить. Повинен принаймні вчити. Тому я бажаю, щоб ви робили кожен день ті вчинки, які прославляють Україну, які скажуть світові, що є держава Україна, яка розуміє свою місію, свою роль і в Європі, і в світі, а люди її, які живуть, діти, які вчаться, і діти, які народжуються, будуть жити вже в новій державі, новій Україні, яка буде щасливою, багатою і морально високою. Дякую за увагу.